У дві тисячі двадцять другому році у відповідь на зростання цін на продукти харчування президент Єгипту Абдель Фаттах ас-Сісі запропонував єгиптянам завжди їсти листя з дерев, як це робив пророк Мухаммед, перебуваючи в ув'язненні поблизу Мекки протягом трьох років. Можливо, це не дуже смішний жарт для жителів Єгипту, але він багато говорить про поточну економічну ситуацію в цьому стародавньому місці. У дві тисячі двадцять четвертому році нашої ери на Єгипет обрушуються все нові й нові лиха, подібні до кари, яку Бог Ягве наслав на єгиптян, як описано в біблійній книзі «Вихід». Цього разу, однак, це не пошесть худоби, сарана чи перетворення води Нілу на кров, а низка дуже несприятливих геополітичних, економічних та соціальних явищ, які перетворюють Єгипет на бомбу з тліючим запалом. Президент Ас-Сісі намагається її загасити, але робить це настільки недолуго, що його дії починають дедалі більше нагадувати дії його поваленого попередника Хосні Мубарака. Давайте подивимося на сучасні проблеми Єгипту. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Жодна розповідь про Єгипет не може розпочатися без згадки про неймовірно багату історію цієї країни. Залишки давньої єгипетської цивілізації все ще широко присутні разом з пірамідами на околицях Каїра і продовжують захоплювати дух. Римляни, греки, араби, фатиміди, османи, французи та британці прагнули контролювати життєдайний регіон дельти Нілу з самого початку цивілізації, яка налічує щонайменше шість тисяч років. Одне завоювання було особливо важливим. Арабський похід шістсот сорок першого року нашої ери приніс єгиптянам ісламізацію та арабізацію, що триває в країні і донині. Ритм життя Єгипту завжди задає Ніл. Єгипет займає площу в один мільйон квадратних кілометрів, але майже все його населення проживає в долині і дельті Нілу, однієї з найбільших річок у світі. На противагу цьому, самі лише прибережні райони складають лише близько чотирьох відсотків від загальної площі країни, решта дев'яносто шість відсотків – пустеля. Таким чином, ефективна придатна для життя площа суші становить лише сорок тисяч квадратних кілометрів. Населення Єгипту, яке складає сто чотирнадцять мільйонів чоловік, фактично живе на території меншій за площу Естонії. Як наслідок, реальна щільність населення Єгипту є однією з найвищих у світі. Звичайно, по відношенню до загальної площі країни Єгипет посідає далеке місце в такому списку. Однак, якщо рахувати щільність населення по відношенню до придатної для життя землі, то єгиптяни живуть на найбільш перенаселеній території у світі, не враховуючи невеликих міст держав. Показник дві тисячі вісімсот п'ятдесят осіб на квадратний кілометр – це вдвічі більше, ніж у Бангладеші, і більш ніж утричі більше, ніж у Палестині до війни в Газі.
Справа в тому, що Єгипет переживає неконтрольоване зростання населення протягом останніх п'ятдесяти років. З тридцяти восьми мільйонів у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому населення Єгипту потроїлося до ста чотирнадцяти мільйонів сьогодні. Протягом більшої частини двадцятого століття рівень народжуваності в Єгипті значно перевищував чотири або навіть п'ять дітей на одну жінку, іноді досягаючи приголомшливого показника в сім дітей. В останні роки він дещо сповільнився, але все ще залишається на рівні трьох дітей на жінку. Це означає, що населення Єгипту продовжує зростати. Якщо такі темпи збережуться, то через двадцять п'ять років в Єгипті буде сто п'ятдесят мільйонів людей. Хоча такий рівень народжуваності є мрією багатьох розвинених країн, які наслідують усі способи покращити демографічну ситуацію, для країн, подібних до Єгипту чи Нігерії, це є великою проблемою. Кожна людина хоче жити гідно, мати базові умови життя, такі як хорошу роботу, освіту, охорону здоров'я чи майбутнє для себе і своїх дітей. Тим часом, коли потенціал країни обмежений фізично, географічно, а економічно авторитарним режимом і міжнародними умовами, ситуація для Єгипту і єгиптян починає виглядати досить погано. І так само, як президент Ас-Сісі посилався на пророка Мухаммеда, описуючи складну економічну ситуацію, можна з таким же успіхом посилатися на біблійні єгипетські кари, описані в книзі «Виходу» в контексті нинішньої ситуації в Єгипті. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські танки вторглися в Україну, це шокувало не лише українців чи Європу загалом. Холодний піт, звичайно, виступив на обличчі чоловіка, який спостерігав за цими подіями з відстані понад дві тисячі кілометрів, єгипетського чиновника, відповідального за імпорт пшениці в країну. Коли почалася війна, до сімдесяти відсотків імпорту пшениці стратегічного товару для єгипетського суспільства надходило з Росії та України, країн, які зараз перебувають у стані війни. А слід пам'ятати, що Єгипет є найбільшим у світі імпортером цього зерна. Відразу після початку війни ціна на пшеницю на світових ринках злетіла до небес, зросла до шістдесяти відсотків. Для країни, яка має годувати понад сто мільйонів населення, більше половини потреб якого задовольняється за рахунок імпорту, і чия кухня базується на хлібі, який називається Аїш Балді, це була дуже погана новина. В епоху достатку дехто, можливо, не усвідомлює цього, але щось настільки буденне, як хліб, має всі якості, щоб називатися стратегічним товаром, особливо в такій країні, як Єгипет. Аїш Балді є дуже важливою частиною єгипетської кухні, а ширше культури і таким чином економіки. Кількість борошна, необхідного для виробництва цього хліба та інших продуктів пшениці для ста чотирнадцятимільйонного населення, настільки велика, що робить Єгипет найбільшим у світі імпортером пшениці.
Як наслідок, ціна на айш-баладі є питанням національної безпеки, тому не дивно, що айш-баладі субсидуються. До сімдесяти відсотків єгиптян покладаються на субсидований хліб, і так було протягом десятиліть. Коли президент Анвар аль-Садат спробував скасувати субсидовані ціни на хліб у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, це закінчилося протестами, які пізніше назвали хлібними бунтами. Деякі аналітики також вказують на хлібний аспект у контексті спалаху арабської весни дві тисячі одинадцятого року. Хоча влада, пам'ятаючи про потенційні наслідки підвищення цін на хліб, забезпечила їх стабільність, вона не змогла продумати логістику програми субсидій. Неефективність системи призвела до черг у пекарнях, що обурило громадськість і стало одним з аспектів зростаючого невдоволення, яке зрештою призвело до усунення Хосні Мубарака з посади. З цих причин, каже Салма Алфурі з Арабського центру, єгипетський соціальний контракт тісно пов'язаний з ціною на хліб і, в більш широкому сенсі, з ціною і доступністю всіх основних життєвих потреб. Тим часом ціни в Єгипті зростають найвищими темпами за весь час спостережень. У вересні дві тисячі двадцять третього року інфляція сягнула сорока відсотків, а зараз лише трохи знизилася до тридцяти двох з половиною відсотка. Рівень інфляції виглядає ще гірше, якщо ми подивимося лише на ціни на продукти харчування. У березні дві тисячі двадцять четвертого року вони сягнули сорока п'яти відсотків. Мало втішає той факт, що кількома місяцями раніше вона навіть перевищувала сімдесят відсотків. Таким чином, соціальний контракт Єгипту розвалюється, і це загрожує новою фазою нестабільності в країні. Але це лише початок проблем для країни, яка страждає від безлічі інших проблем. Чумою в буквальному сенсі стала пандемія ковід дев'ятнадцять, яка зупинила всі людські перевезення у світі. Для такої країни, як Єгипет, яка залежить від туризму щонайменше на п'ятдесят відсотків свого доходу, це стало величезним ударом. Кількість туристів скоротилася майже в чотири рази, з понад тринадцяти мільйонів у дві тисячі дев'ятнадцятому до трьох з половиною у дві тисячі двадцятому. Як наслідок, доходи від туризму різко впали на сімдесят відсотків. Коли пандемія коронавірусу завершилася, єгипетський туризм відродився, що є важливою подією для країни. Він відновився до рівня перед пандемією, досягнувши минулого року історичного максимуму з майже п'ятнадцятьма мільйонами відвідувачів. Результат був би ще більш вражаючим, якби не події, що почалися сьомого жовтня в Ізраїлі та секторі Гази, які межують з єгипетським Синайським півостровом. Війна за кордоном не вплинула на туристичний сектор Єгипту так сильно, як ковід, але регіональні потрясіння явно впливають на настрої та рішення туристів. До дві тисячі двадцять четвертого року Єгипту загрожує стагнація або, що більш ймовірно, спад у туризмі. За даними ес енд пі Global Ratings, доходи Єгипту від туризму знизяться на десять-тридцять відсотків порівняно з минулим роком. Це проблема, оскільки офіційні плани уряду передбачають подвоєння кількості туристів до дві тисячі двадцять восьмого року і зростання сектору на двадцять відсотків щорічно.
Регіональні заворушення призводять не лише до втрат у туризмі, але й до важкого становища іншої опори єгипетської економіки – Суецького каналу. Побудований за часів британського правління, канал є основним джерелом доходу для єгипетської економіки. Суецький канал є одним із найбільш наочних прикладів того, як географічне розташування може бути перетворене на фінансову вигоду. Проблема полягає в тому, що війна в Газі, а особливо війна в Ємені, безпосередньо впливає на Суецький канал. Президент Єгипту заявив у лютому, що напруженість у Червоному морі призвела до падіння прибутків від Суецького каналу на сорок-п'ятдесят відсотків. Таким чином, мова йде про п'ять мільярдів доларів, оскільки Суецький канал приносить десять мільярдів доларів доходу щороку. Навіть більш свіжі дані за квітень свідчать, що трафік через канал знизився на шістдесят шість відсотків порівняно з квітнем дві тисячі двадцять третього року. Що ще гірше, регіональні заворушення походять не лише зі східної частини Червоного моря. Єгипет має серйозні проблеми з іншою регіональною державою, що розвивається, також великою за чисельністю населення – Ефіопією. В цьому випадку також джерелом проблеми є водойма, але не море чи канал, а річка Ніл. Понад десять років Ефіопія будує найбільший інфраструктурний проект у своїй історії – велику греблю ефіопського відродження. Проблема полягає в тому, що хоча нові джерела електроенергії необхідні для зростаючого населення Ефіопії, яке навіть перевищує чисельність єгиптян, досягнувши ста тридцяти мільйонів, з іншого боку вони становлять потенційно смертельну загрозу для єгиптян, що живуть нижче за течією. Єгипет задовольняє до дев'яноста відсотків своїх потреб у прісній воді з Нілу, причому не лише для споживання, а й для сільського господарства та промисловості. Тим часом Блакитний Ніл, на якому стоїть ефіопська гребля, живить до вісімдесяти п'яти відсотків основного русла річки. Каїр побоюється, що дамба порушить природну річкову систему і спричинить великі збитки, особливо під час сухого сезону. Незважаючи на більш ніж десятирічну боротьбу, питання так і не було вирішене на дипломатичному рівні. За цей час Ефіопія майже завершила будівництво дамби і закінчила заповнення водосховища, що Єгипет назвав незаконною дією. Незважаючи на відновлення переговорів, вони продовжували залишатися безрезультатними. В результаті контроль Єгипту над одним із найважливіших ресурсів країни був обмежений. І під час посухи перед єгиптянами постане привід нестачі прісної води для більшої частини промисловості і сільського господарства. Але на цьому проблеми Єгипту знову ж таки не закінчуються. дві тисячі вісімнадцятий рік став переломним для гірничо-добувної галузі Єгипту. Це був рік, коли Єгипет перетворився з імпортера газу на нетто-експортера. Це сталося завдяки початку видобутку газу на морському родовищі Зор. За даними італійського нафтового гіганта Ені, який володіє п'ятдесятьма відсотками акцій проекту, це найбільше родовище, відкрите на шельфі Середземного моря. Видобуток, а отже і експорт постійно зростав, досягнувши піку в дві тисячі двадцять другому році, коли Єгипет експортував вісім мільйонів тонн скрапленого природного газу. Але після цього відбулося різке падіння на п'ятдесят відсотків у дві тисячі двадцять третьому, а зараз дійшло до того, що з травня Єгипет повністю припинив експорт газу.
Знову ж таки, винна регіональна нестабільність. Через постійну напруженість у Червоному морі багато судновласників ходять альтернативними маршрутами. Наприклад, здійснюють довші рейси навколо мису Доброї Надії. Як наслідок, єгипетський експорт зазнав втрат, пишуть аналітики ес енд пі Global. Крім того, після початку війни з Хамас Ізраїль тимчасово зупинив видобуток на родовищі Тамар, газ якого пізніше відправлявся на єгипетські заводи зі скраплення, а потім реекспортувався. Проте більшість проблем на самому родовищі Зор, де оператор не може впоратися з витоками в системі, через які в неї потрапляє вода. Як наслідок, вичерпалося ще одне джерело доходу для Каїра, яке до дві тисячі двадцять другого року приносило вісім мільярдів доларів прибутку. Над усім цим нависає проблема двох мільйонів палестинців, які проживають у південній частині сектору Газа, і яких ізраїльська влада найбільше хотіла б бачити емігруючими до Єгипту та інших арабських країн. Єгипет і чути про це не хоче, і з огляду на зростаючі проблеми Каїра це не дивно. Тож як правлячі еліти країни орієнтуються в Єгипті в ці складні часи? На жаль, важко не піддатися ілюзії, що це теж можна зарахувати до ще одного єгипетського нещастя. Потрясіння арабської весни привели Ас-Сісі до влади, і хоча частина населення сподівалася на зміни в управлінні країною, факт залишається фактом. Абдель Фаттах ас-Сісі йде авторитарними слідами свого попередника Хосні Мубарака. За час правління Ас-Сісі вже минула одна третя частина правління Мубарака, який керував країною протягом тридцяти років. Хоч Ас-Сісі нещодавно продовжив цей термін для себе, у грудні на чергових виборах він отримав ще один шестирічний термін, набравши приголомшливий рейтинг довіри у дев'яносто відсотків. Звичайно, вибори мали мало спільного з демократичними процесами. Як нагадує Human Rights Watch, кампанія характеризувалася арештами членів опозиції, залякуваннями і вимогами до кандидатів, які фактично унеможливили будь-яку чесну конкуренцію. Сісі фактично змусив замовкнути, зокрема, Ахмеда Тантаві, популярність якого небезпечно зростала. Ас-Сісі намагається знайти панацею від економічних проблем, що накопичилися в країні головним чином за рахунок масових запозичень, зокрема у Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Проблема полягає в тому, що при цьому він штучно підтримує курс єгипетського фунта, штучно розкручуючи валюту по відношенню, зокрема, до долару США. Це, а також відсутність анонсованих реформ і вище згадана не надто надихаюча регіональна ситуація погіршують і без того не надто добрі настрої інвесторів. Тим не менш, останній кредитний транш ем ве ес зобов'язав Каїр відпустити валюту, і валюта в результаті впала п'ятого березня з рівня тридцяти єгипетських форинтів за один долар США до сорока семи єгипетських форинтів за один долар. Однак економічна ситуація в Єгипті залишається вкрай складною, і в країні закінчується тверда валюта. Така ситуація викликає занепокоєння кредиторів щодо платоспроможності Єгипту, хоча прем'єр-міністр країни Мустафа Мадбулі запевняє, що країна виконає всі свої зобов'язання.
Незважаючи на таку важку економічну ситуацію та низку напастей, що спіткали країну, Єгипет планує неймовірні інфраструктурні проекти. Ас-Сісі, як і будь-який автократ, який себе поважає, хоче залишити по собі відчутний спадок. Саме такою має стати нова столиця. Новий урядовий район Каїра, який зараз будується, коштуватиме приголомшливих п'ятдесят вісім мільярдів доларів. За п'ятдесят кілометрів на схід від Каїра вже видніються височезні хмарочоси, оточені пустелею. Але це не єдиний великий проєкт, який має на увазі Ас-Сісі. Окрім нової столиці, на узбережжі Середземного моря має бути збудована нова атомна електростанція вартістю двадцять п'ять мільярдів доларів, а також заплановано будівництво двохтисячокілометрової мережі швидкісних залізниць, яка, за словами уряду, коштуватиме двадцять три мільярди. Хоча нове житло, електрика і взаємозв'язок неминуче необхідні для постійно зростаючого населення Єгипту, багато хто вважає, що в умовах, коли шістдесят відсотків населення країни живе за межею або на межі бідності, пріоритети правлячої адміністрації перевернуті з ніг на голову. Але Ас-Сісі і його уряд не здаються, навіть попри те, що в казні починають закінчуватися позичені гроші. У лютому було оголошено, що Єгипет продав своє прибережне місто Рас-ель-Хекма Об'єднаним Арабським Еміратам за тридцять п'ять мільярдів доларів. Хоча на практиці територія залишиться під єгипетською юрисдикцією, а сам Єгипет отримає тридцять п'ять відсотків акцій проекту від інвестиційного фонду ей ді к'ю, ця новина викликала суперечки в Єгипті. Прибережний Рас-ель-Хекма вважається найкрасивішим пляжем Єгипту з білосніжним піском і бірюзовою водою. Враховуючи, що туризм є коронною галуззю Єгипту, Каїр продав еміратам перлину в цій короні. Дехто каже, що це не перша торгівля територією за тверду валюту, здійснена Ас-Сісі. У дві тисячі шістнадцятому році в іншому неоднозначному рішенні Єгипет відмовився від своїх прав на острови Тиран і Санафір, визнавши над ними суверенітет Саудівської Аравії. Обидва острови стратегічно розташовані біля входу в Акабську затоку, яка є східною стороною Синайського хребта. Ця подія викликала протести в країні і була зустрінута єгиптянами з великим нерозумінням. За оцінками ізраїльтян, це мало коштувати саудівцям двадцять п'ять мільярдів доларів. Цікаво, що невдовзі після оголошення про нещодавний проект з Еміратами з'явилася інформація про те, що Каїр готує ще одну угоду, знову ж таки з метою продажу ще одного курорту, цього разу на узбережжі Червоного моря, зовсім поруч з островами Тиран і Санафір. І кому ж? А ви вже здогадалися, саудівцям. Кажуть, що проект коштує п'ятнадцять мільярдів доларів. Не дивно, що мільйони єгиптян не бачать свого майбутнього в країні, що потерпає від економічних проблем. З нестачею житла, де править черговий автократ, чиї дії замість того, щоб допомогти, лише погіршують ситуацію. Тиск на міграцію зростає. Куди бігти? Вибір простий. Найближче процвітаюче місце – Європа.
Тим часом еміграційні настрої в Європі сильно відрізняються від тих, що були десять років тому. І навіть Німеччина, яка раніше була прихильником масової міграції, змінює свою політику. Саме тому Євросоюз намагається зупинити цей процес. Яким чином? Грошима. У березні Брюссель оголосив про пакет допомоги Єгипту на сім і чотири мільярди євро. Теоретично цей пакет покликаний допомогти Єгипту повернутися на правильний шлях і забезпечити майбутнє для свого народу на місцях. Однак, дивлячись на історію правління Ас-Сісі, є мало доказів впровадження далекосяжних реформ, які б допомогли Єгипту в довгостроковій перспективі. Заради справедливості ці реформи мали б розпочатися з самого Ас-Сісі та системи управління державою. Тому важко не побачити в цьому кроці Є С кидання грошей на вирішення проблеми. Human Rights Watch назвала цю угоду винагородою для автократичного лідера Єгипту. Здається, на Єгипет звалюється все більше проблем. Можливо, найбільша з них – це будівництво нових офісів для себе у новому урядовому районі, який зараз вводиться в експлуатацію. Однак, зрештою, жертвами цієї пошесті стають самі єгиптяни, чисельність населення яких зростає майже на два мільйони щороку. І поки країна балансує на межі банкрутства, регіон охоплений нестабільністю в усіх напрямках, ресурси Нілу скорочуються, а життєвий простір починає вичерпуватися. Єгипет перетворюється на бомбу уповільненої дії. Абдель Фаттах ас-Сісі намагається її розрядити, але його дії починають все більше нагадувати історію Хосні Мубарака. Залишається питання, чи буде кінець цієї історії таким же. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і розвиток нашого проєкту. Реквізити в описі.